Божий Сину, спаси нам Україну. Ісусе, Сину Божий, милосердний, почуй наші молитви, ім'я кривавих сліз Твоєї страждальної, люблячої Матері. Маріє, Матінко Божа терпляча, ми з великою любов'ю молимось і каємось щиро, і просимо Тебе, об'єднай Твої молитви з нашими, щоб Син Божий Ісус, до якого ми звертаємося, почув наші молитви, ім'я Твоїх материнських кривавих сліз і дарував нам вічне життя. Ісусе, Сину Божий, через Твою божественну лагідність збережи весь світ від загрожуючого бруду жорстокої війни на нашій Україні. А ми молімося щирим серцем до Господа Небесного за своїх синів, дочок, що повернулись живими з війни. Ісусе, Спасителю наш, найдорожчий в світі, котрий єдиним добро, помилуй, спаси, рятуй зниклих воїнів і полонених, і викрадених дітей, бо їхні батьки і родина в горі в терпінні шукають і чекають їх, що вони чим скоріше повернулись до сім'ї, до рідного дому. Ісусе, люблячий, скріпи їхні серця, зігрій любов'ю їхні душі, коли вони моляться до Тебе, Господи, бо людські сльози не мають меж, а ллються рікою по лиці. Божий Сину, терплячий, зглянься над українським народом, який тяжко вистражданий війною. Подай поміч, ми сердечно молимось і просимо, щоб настав мир на Україні, бо ми каємось за свої гріхи на хресній дорозі війни, горя і сліз. Ісусе, Ти страшні муки і страсті терпів за нас, Ти найдорожче життя своє віддав, щоб життя вічне на небі мали ми. Прости нас грішне і спаси нас за кожний наш гріх від вічного засуду. Амінь. Боже великий єдиний, храни Україну для дітей, внуків, правнуків наших, що продовжився рід український на землі. Бо наші сини віддають все, що найдорожче мають на цьому білому світі, це своє життя за свій рідний край, за рідну серцю милу Україну. Боже, прости гріхи наші, прости на цій мандрівці життя.
Боже Небесне, нехай буде воля Твоя, а не моя, бо я грішна людина, прости мене. І дякуємо Тобі, Господи, за все Твоє добро, яке даєш і всім людям на цьому земному світі, на всі вічні віки.